На Донбасі припинили виплачувати соцдопомогу. Через напружену ситуацію. Щоб отримати виплати, мешканці зони АТО повинні реєструватися в інших регіонах. Переселенцям соціальну допомогу надаватимуть перших кілька місяців. Детальніше дізнаєтесь далі.
Мешканці Донецької та Луганської областей не отримають соціальних виплат. Через воєнні дії казначейство припинило платити допомогу на Донбасі. Людей закликають реєструватися за соцвиплатами в інших регіонах, адже база даних таких осіб є закритою для посторонніх, тому боятися витоку інформації не варто. Відтак у перші півроку переселенці отримують соціальну допомогу.
вісімсот вісімдесят чотири гривні на непрацездатну особу, тобто це на пенсіонера, який є непрацездатною особою, це на дитину. І для працездатних осіб це чотириста сорок дві гривні. Загалом на родину це дві, не більше, ніж дві чотириста, дві тисячі чотириста, е, гривень. Допомога призначається не більше як на шість місяців з дня звернення.
Сьогодні в Україні зареєстровано тридцять чотири тисячі сімсот працездатних переселенців. Усім їм необхідно працевлаштуватися протягом шести місяців. Після цього соцдопомогу їм не виплачуватимуть. Пенсіонерам ж Людмила Денісова радить обов'язково реєструватися за місцем переселення. Уряд готує відповідну постанову.
Пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь. І тому на сьогоднішній день от ця постанова буде опублікована, вона вступить в дію, і в місячний термін це потрібно зробити.
Реєструватися отримувачам виплат треба в управлінні соцзахисту. Сьогодні Кабмін вже направив на таку допомогу шістдесят три мільйони гривень.